Середа традиційно розпочинається на прийомі у міського голови. Ми завітали до будівлі виконавчого комітету Бориспільської міської ради, аби дізнатися, які проблеми турбують мешканців міста цього тижня. І знову до роботи. Першою до сто третьої кімнати прийшла мешканка провулку Тарасівський Галина Михайлівна. Жінка каже, що на дільниці, де вона проживає, жителі не віддали голоси за депутата по округу, та його все ж таки обрали.
Мій депутат говорить, що то несправедливі підписи. Можете до кожної людини під'їхати чи підійти, чи зателефонувати, спитати. Моєї там вини ніякої немає. Я ні, ні до кого не ходила. Він каже, що я гроші людям там платила, вговарювала. Мені стидно звернутися до цих людей. Як я можу звернутися до цих людей, як я просила, щоб на передвиборній кампанії, щоб його обирали. Я в кожну хату ходила. І тепер я до цих людей піду просити, що люди добрі. Давайте ми його звільнимо. Мене совість не дозволить.
Міський голова каже, що одразу після письмового звернення пані Галини зібрали регламентну комісію та перевірили документи. Правових підстав для відкликання депутата немає.
Справа в тому, що, на, на жаль, на сьогоднішній день механізму правового відкликання депутата немає. Тут більше питання це стоїть, лежить в площині е, морально-етичній, чим правовій. Ну, тобто, якщо на дільниці вашій десь там більше двох чи біля трьох тисяч виборців, підписів вибрано, підписів, ну хай тис, да, тисяча вісімсот п'ятдесят, тисяча вісімсот п'ятдесят, а підписів сто п'ятдесят вісім.
Ну, по за тисяча вісімсот п'ятдесят там у мене були ці списки у мене є.
Того листа, що ви писали, ми його розглянули на...
Керуюча справами Людмила Передерей пояснила, що за законом України про статус депутата міської ради територіальна виборча комісія може розглядати питання лише за наявності п'яти відсотків голосів.
Що є там оригінал, кому питання про те, що ті, хто я і професійні юристи дивилися про механізми.
І стаття тридцять дев'ята, і вони повинні звертатися до цієї комісії, а не до виконавчого комітету. Ми можемо хіба що за належністю відправити, ну це треба все юристам вичитувати.
Ні.
Це не можна вичитувати.
Ні, ну діло в тому, що Галина Михайлівна,
Зі сльозами на очах та надією в серці Галина Михайлівна звернулась до міського голови, бо вважає, що лише він зможе вирішити проблему. Далі на прийом прийшли мешканці вулиці Січнева Дмитро Бердерський та Віталій Чернишов. Їх турбує наступне питання.
Е, Зверталися е, мешканці е, гуртожитків оцих Сум сімнадцять по Поповича, ви знаєте.
Угу.
Вони живуть в дуже складних умовах, там же ж е, ну, практично розруха повна, там і холодно, ну, взагалі там умови нелюдські. І велика їм платня, ну, великі проблеми.
Ми звернулися, ми можемо показати вам навіть листи.
Міський голова радить звернутися до народного депутата.
Ми правильно піднімає питання, але з урахуванням того, що він є народний депутат України, що він нам допоміг разом вирішити це питання.
Говорили й за теплотрасу. Мер міста каже, що такі питання потрібно вирішувати в судовому порядку. Шляхом переговорів не знайти відповіді.
Ну, і щоб якісь дії. І у нас ще
Окрім переведення гуртожитків у комунальну власність, бориспільців турбує питання облаштування зон відпочинку в місті.
Від відвідувачів прийому пролунала пропозиція очищення та облаштування озера Княжичі в селі Щасливе.
Все упирається, я ж кажу, коли що пріоритетніше, там почистити те озеро чи зробити якийсь тротуар по вулиці.
Ну, ну, ми могли б там людей організувати, могли б пресі цю.
Тому, розумієте? І давайте, я спасибі за, пі- за підтримку, давайте, я, я згоден тут.
Обговорювали Дмитро та Віталій разом з міським головою і пологовий будинок, і швидку медичну допомогу, на що отримали чіткі відповіді. З'ясували всі нюанси, що турбували чоловіків, та продовжили прийом. Таким був прийом міського голови цієї середи. Обговорювали питання виконання депутатських обов'язків, виділення земельної ділянки та інші. Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».